Так, ну от і настав мій перший робочий день на новій фірмі, скажімо так, робочий день, коли я сам. Сам приїжджаю, беру тягач і погнав собі на Познань. А там далі заміна прицепу на іншому місці і повинен повернутися на термінал. Так, приїхали. Залазимо в автомобіль. Розуваємося, в машині чисто. Ну що, розклався, карту вклав, речі трохи розклав. Буду стартувати. Надіюсь, все буде окей. <laughs> Нормально виїхав. Начало хороше. Вже мені пише: фільтр повний, треба зупинитися. Заєбісь, думаю, машина не їде. <laughs> Це тільки виїхав з бази. Старт хороший, що я можу сказати. Ну, замечательний. Ну і що ми маємо? Подзвонив я до людини, яка займається різними питаннями такими нештатними, яка мене школила, інструктор, коротше. І каже він, що цю штуку ніяк, в принципі, не виключить. Ну, точніше, він мені сказав, як її можна виключити, але цей спосіб не працює. <laughs> І мені прийдеться їхати отак аж до Познані і потім повертатися так само. Коротше, цілий день мені прийдеться сьогодні їздити за цією пищащою штукою. Круїз-контроль добре, що працює, бо мені здалося, що не працює, просто машина затяжка. Але круїз працює. Ну і якби такий перший робочий день. <laughs> Не вспів я виїхати, приключення вже мене шукають. Їду під гору 30, зараз буде 20, а ззаді якраз машина з контролею стояла на паркінгу. Я надіюсь, вони мене не бачать. Просто їду вже майже двадцятку. Це жопа. <laughs> Мені немає що сказати. Так, маю хороші новини. Пілікать воно перестало. <laughs> Нарешті, нарешті, я цього так чекав, тому що, ну, за годину 50 хвилин, поки я їхав, поки воно мені пілікало, голова вже квадратна. Я бачу, що почало випалювати фільтр. Тому поки що мощності ще немає, тобі ж машина їде так само слабо, як і їздила, як була ошибка, як воно пілікало, але хоча б уже не пілікає. Я думаю, як воно випалить його, ось воно, я дивлюся, досить швидко, інтенсивно його випалює, то повинна, в принципі, мабуть, повернутися і мощність. Я на це надіюсь. Мені залишилось їхати ще 66 кілометрів. О 10 годині написано приїзд, мені на 11 розгрузка. Ну, приїду на годину раніше, побачу, що вони мені скажуть.
Так що не все так погано, <laughs> коротше. Єдине, падає дощ. А я тупанув, лишив свої кросівки, бо я босий, лишив свої кросівки там на підніжки. І як мені сказав колега, він мені казав це раніше, я завтикав. Сьогодні мені припомнив, щоб я забирав кросівки десь до бомболюків, чи ще кудись, чи в кабіну. Тому що падає дощ, і скоріше всього мої кросівки, які на сходах, вони вже мокрі. Добре, що маю ще з собою робочі ботинки, надягну їх. Так що їдемо, якось все не так погано, як здавалось на початку. Так, під'їхав ми під фірму. Зараз будемо такою штукою зривати пломбу. Так, я розгрузився. Но є один момент, який я не до кінця поняв. Я получив ЦМР-ку, ну точніше, получив від них ту, яку їм віддав на підпис. Ця ЦМР-ка написана повністю мною від руки. Да, тут є печать нашої фірми, і вони тут поставили теж печать. Це я вам показувати не буду. Але питання, чи не повинні були бути в контейнері ще якісь папери на товар якийсь в цьому контейнері, тому що контейнер був запломбований, раніше відкривати його перевіряти нельзя. І цей, хто розгружав, сказав, що ніяких там паперів більше не було, що, мабуть, ще якісь повинні бути папери, вони напишуть чи до моєї експедиції, щось таке, що вони їм вислали. А так то що, розгрузилися, зараз 11:13, нас прийняли відразу, супер. Єдине, у мене аж на 15-ту я маю поїхати забрати там другу начепу, помінятися, забрати повну, віддати цю свою пусту, з якою зараз. І там в мене аж на 15-ту, зараз 11, тому, скоріше всього, зараз запитаю, подзвоню, чи можна мені туди їхати раніше, чи мене там раніше приймуть, не знаю. Або ж по дорозі туди десь стану на паркінг. Там дочекаюся вже якоїсь години 13 хоча б і буду їхати далі. Поки що лайтово, прикольно, нічого тяжелого. Побачимо, що буде далі. Ну і що ми маємо? Поїхав я, лишив одну начепу з контейнером, пусту свою, яку розгружав. Поїхав, забрав оце ж іншу. Їду тепер, вертаюсь вже на Вроцлав. Блін, забув знімати. <laughs> Трохи головняка було, поузнавати, як то-то, то-то, бо перший раз не знаєш, як що робиться. І завтикав я вам щось зняти. Але все окей, трохи часу на то пішло.
Вертаюся вже на термінал. Подзвонив, узнав, що на 16-ту заказав вроді як наступний контейнер свій. Вау, дивіться, яка цікава реклама там. Офігеть, перший раз таке бачу. <laughs> А там настоящі машини, то не картинка, то не фотографія. Та й що, коротше. Подзвонив на термінал, заказав новий контейнер. Зараз їду до нас уже біля бази на наш термінал. Забираю там контейнер той, який заказав, і лишаю цей контейнер. І з контейнером уже той, який я заберу, завтра буду щось кудись везти, поки плану немає. Скинули просто номер контейнера, а там уже буду завтра розбиратись. Я думаю, що саме тяжке, мабуть, позаду, хоча ще на терміналі. Там також <laughs> розібратися, куди їхати, там воно все по секторах, вони ще по рації, це все так нерозбірливо, мені здається, говорять. Ну, мені треба звикнути. Але так то все окей. На моє здивування, перестала мені білікати ця штука. Показує просто устерка укладу. Ну, скоріш всього, треба буде колись їхати на сервіс. Ну, мені ніхто нічого не каже. Казали, подзвонять, скажуть, завтра, не завтра. Ну, я не знаю, мені здається, от поки я їхав, мабуть, його випалило. Їду собі на термінал, забираю, міняю контейнери, ставлю машину на базу і їду додому. І так, сьогодні п'ятниця, от я відпрацював тиждень, від'їздив сам на фурі, на контейнеровозі. Хотів би вам поділитися з вами своїм досвідом. Що за цей період стало, що не стало, що сподобалось, що не сподобалось, моменти якісь з новою фірмою. Коротше, як все почалось? Я стажувався, як я розказував, з водієм. І тепер цей тиждень катаюсь сам. Добре, що мені той колега класно все розповів, показав. Я вже стартанув, скажімо так, не з нуля, а вже з якимись знаннями в цій області. Поїхав я на його машині, поїхав я на Дафі. DAF XF, кабіна не максимальна, але нормальна така машина. Там уже був адаптивний круїз-контроль, тобі ж вона сама розганялася, сама тормозила, держала дистанцію. Удобненько було, класно. Я так поїздив 2 дня. <laughs> В перший же ж день у мене була офігенна помилка. Я тільки виїжджаю з бази в понеділок. У мене загорається цей фільтр ДПФ. Чи як він там, фільтр часток, коротше, що він забитий. Пищить машина, остановись туди-сюди. Я давай же ж дзвонить, питати, що це таке. Чи мені треба тормозити, десь заїжджати, чи ні. Сказали, їдь, завтра поїдеш на сервіс. А я мав їхати на Познань із Вроцлава.
Відтоді подзвонив до колеги, колега каже, ну вона має в тебе, в принципі, сама його випалить і вичистить через якийсь час. Ну і так стало, насправді я їхав, мучився, звісно, цих 2 часа, я майже доїхав до Познані. Їхав я під горки деякі по автобану з швидкістю 20-30 км в час на аварійці, тому що машина повністю втратила мощність, їхала дуже слабо, а я ще був загружений контейнером 25 тонн контейнера, плюс вага самої машини і рами. Коротше, <laughs> дуже тяжко це все діло йшло під гору. Але нормально доїхав, вона навіть з горки розганялась там до своїх 80-90. Доїхав майже до Познані, реально вичистило мені цей ДП, вернувся я вже окей. У вівторок теж поїздив на цьому дафі, в середу мені вже сказали, у вівторок вечором мені сказали, тобі треба буде пересісти на інший самохід, на інший тягач, коротше, взяти той самий прицеп і їхати там. Коротше, робити стандартну роботу на контейнеровозі, просто треба пересісти з того дафа тепер на Volvo, на якому я сижу от і зараз. Цей момент мені не дуже сподобався, ну, типа, якого хрена? Я розумію, що да, я маю скакати там по машинах, раз у мене своєї нема. Ну, не кожен же ж день чи кожен другий день. Я думав, хоча б по тижню їздить там якісь, поки хтось там в отпуску, як мені казали. А виходить у нас якось так. Цей момент такий, трошки мене смутив. Але, в принципі, якщо рахувати всі дні, крім середи, це якраз був перший день, як я беру це Volvo. У мене нема в машині ніфіга. Тут ще дуже дохрена віщей від попереднього водія, який зараз, я так розумію, в відпуску, і мені дають його машину. Да, звичайно, він саме головне, я так поняв, позабирав, але ну, всі шкафчики, все це вже забито, це зайнято, там щось лежить чи чуже. І я ж приїхав. Добре, що я хоча б узяв простінь, бо мені скинули ще у вівторок графік на середу. Я скидаю хлопцям, у нас є група, де ми спілкуємось. Я скидаю хлопцям і кажуть мені колеги, що дуже великий шанс, що ти в той день з тої загрузки не повернешся, не старчить тобі часу, коротше, щоб доїхати до бази. Типа, готовся спати в машині. Добре, що я взяв хоча б простінь. Я надіявся, що я все-таки доїду, але простінь я взяв і заєбісь, тому що якраз так і вийшло. В середу я приїжджаю, на 16-ту мала бути загрузка. Я приїжджаю, і що оказується, на охрані мене просто відказуються пускати через ворота, тому що зарезервовано все тільки на інший номер тягача. Іменно на того дафа, що я їздив. Спедиція не поміняла авізацію цю, не змінила інформацію, що я приїду іншою машиною, з іншими номерами реєстраційними. І так вийшло, що я собі Благополучно від'їхав назад, цофнув, хоча за мною вже дві машини було, <laughs> було непросто. Але від'їхав назад, став, повернув так задом, заїхав, став на дорозі, на аварійках і стояв так, ну це не на трасі, звісно, це просто дорога в промки. В принципі, там не було з цим проблем. Єдине, що за мною вже там народа зібралося і трошки я, можливо, комусь заважав ще. Бо не було понятно, як довго я там маю стояти, і взагалі, коли мене впустять, я написав своїй спедиції, спедиція, да, поміняємо номер. І що ви думаєте, я простояв там десь півтори години. Півтори години я чекав на дорозі, щоб якісь були зрушення, щоб мене все-таки впустили. Благополучно пройшло цих півтора години, я прийшов на охрану. Хоча я охрані дав свій номер, сказав, будь ласка, подзвоніть мені, якщо вам щось прийде і можна буде в'їхати, наберіть. Да, хорошо. Но по факту ніхто мені не набрав, уже я прийшов, кажу, ну як там, типа, дошла, не дійшла інформація, ця щось така, давай перевіряй, там, туди-сюди. Вона ще бідна там одна, <laughs> блядь, їй треба і випускати машини, і записувати нових впускати, і ще я зі своїми проблемами. Короче, заходить, каже, да, мабуть, прийшла. Щось ще позаповняла, позаповняла, каже, можна в'їжджати. Я давай в'їжджати. Ну, перед брамками виходить друга тітка, стой. Типа, мені треба по-польськи, естественно, каже, мені треба подивитися, <laughs> заглянути тобі в кабіну. <laughs> Думаю, інтересно, я скільки працюю, що таких не приколів не бачив. Открив їй двері, вона так чисто знизу з вулиці глянула, може, чи нікого в мене тут ще нема, чи не перевозить, я знаю, іммігрантів, <laughs> чи ворів, щоб вони там щось тирили. Хрен його зна, заїхав собі на паркінг, пішов на бюро, ну і просидів там, грубо говоря, 6 годин. Мене загрузили рівно в 22, я там буквально за декілька хвилин до кінця свого робочого часу, а це було тоді 15 годин в той день. Я встиг заїхати все-таки на тій же ж фірмі, на паркінг, де я стояв 6 годин, там собі виспався, нормально виспався. Був тупейший інцидент, я вам розкажу про нього, мабуть, в цьому відео, тільки десь в іншій частині, як я тупанув і, мені кажеться, збудив весь паркінг. <laughs> Жахливо. Але так собі потім на наступний день просто прокидаюся і їду, потрапляю на А4 в пробку і замість скількох там, мабуть, 2:30 чи 3 годин, скільки я мав їхати з-під Катовіц до Вроцлава, там до Контів. Я їхав майже 7 годин, тому що стояв на А4. Я там і паузу на цьому відкрутив в пробки тій, і відосики вам шорти поснімав там про камеру на машині, про Про ще щось я знімав, коротше. Та й доїхав я, в принципі, на фірму. Мені сказали, типу, поїдь, здай контейнер, зайди до нас в бюро. А перед цим мені подзвонили, ще сказали, що це ще в оцей день в середу, що в тебе на завтра ти маєш приїхати на фірму, здати контейнер, поїхати загрузитися опять практично туди, і там уже все одно ти або вернешся в той день, або ні. Ну, я так поняв, із-за того, що мене профурижили там, <laughs> протримали, коротше, в середу на загрузки до 22, то якось комусь або іншому дали водію, або скинули цю загрузку. Приїхав, здав контейнер, сходив в бюро і поїхав собі вже в 16 додому. Проїхавши там за день скільки кілометрів 250 чи там до 300, щось типу такого. Четвер у мене, вчорашній день. А, так це вчорашній день і був. <laughs> Ха-ха, забувся, вчорашній день, да, це ж я якраз прокинувся там на фірмі і з туди приїхав, собі здав контейнер і пішов додому. Сьогоднішній день у мене скинули мені, я приїхав на 8 ранку, поїхав, забрав контейнера на термінал, мені скинули номер, та й приїхав ось під Познанню, мене зараз грузять на складі і маю ще повернутися. У мене на 15:30 була загрузка. Я виїхав набагато раніше, приїхав сюди, щось там ще навіть 14-ї не було, але мене зразу прийняли, навіть поставили під рампу. На моє здивування, хоча цю фірму хлопці обсирали. І що? І жду, потрохи мене грузять, побачу, скільки мене будуть грузити, але вже якісь враження є, мені лишиться, я думаю, вони вже закінчують мене там грузить. І повернуться додому, повернуться на базу, здати машину, здати контейнер на термінал. І все. Скільки управлюсь, загадувати не буду. Що мені подобається, основні плюси, ти реально тут не фігачиш, не бігаєш, не розтентовуєш це все діло, пасами не крутиш, ти собі ворота відкрив, закрив. Що тут часто буває? Буває таке, що ти приїжджаєш, от як я ще на дафі їздив, тобі треба десь заїхати, взяти, лишить один прицеп з контейнером, взяти інший і вже з ним їхати. Що, типу, перецепи тут бувають часто. А так, то на терміналі нічого тяжкого немає. Відкріпив, я вам пізніше, може, в якомусь відосі покажу, як відкріпляти контейнер від рами. Відкріпив свій контейнер від рами, під'їхав, зголосив це все діло по радіо. Тебе там сказали тобі, куди під'їхати в терміналі, ти собі під'їхав, забрали контейнер, дали новий, якщо треба, якщо не треба, їдеш пустий з рамою просто на базу. Та і все. Єдиний мінус, який, що б хотілося б краще, менше часу в роботі, тому що середньо це виходить, за цей тиждень у мене виходило, ну, годин, мабуть, 12, 11, 10. Хоча був і 15-годинний робочий день, були і 8-годинні.
По часу, типу, виходить трошки довгувато. Ну, хотілося би менше, але я розумію, що в принципі в транспорті воно так і виходить, тому що хер ти що де угадаєш, плануєш одне, виходить зовсім інше. Все інше поки що мені подобається. Ніхто якихось зайобів, приколів там із спедицією поки що таких немає у мене. За цей тиждень не було. Там працюю далі. В наступному відео хотів би вам більше уже показати, може, якихось нюансів по контейнеру, як його кріпити, розкріпляти. Ще, може, якісь нюанси. Буду вам знімати обзори, може, інших машин, поки я по них скачу. Там дафа, може, вам сніму коли, а може, вже й не сніму, бо в нас всього їх два на фірмі. Volvo вам поснімаю, якісь Scania я поснімаю. Дивлячись на то, на що мене посадять працювати. Тому, якщо цікаво спостерігати, підписуйся, я буду старатись якось <laughs> краще покращувати свій контент і знімати вам цікавіше, більше не балаканини, а іменно більше якихось робочих моментів. Хоча на цій фірмі я працюю сам, без свого оператора, який мене знімав, тому приходиться із зйомкою трошки тяжкувато, але будемо старатися. Якщо сподобалось, вподобаєчку, не сподобалось, постав дизлайки, напиши коментар, що думаєш за це все діло, чи це окей, чи це не окей. Колеги, якщо дивитесь, передаю вам привіт. <laughs> Все, зустрінемось в наступному відео. Всіх обняв.